Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо обговорювати події, які пов'язані з кризою в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Маємо знову ж таки нову інформацію станом на четвер, 5 жовтня 2023 року. Маємо навіть вже потенційних кандидатів від республіканської партії, які говорять, що готові взяти участь у виборах нового спікера Палати представників, але зараз будемо з вами покроково розбиратись, які є найсвіжіші новини станом на зараз в контексті тої вище зазначеної теми, яку я окреслив. Отже, республіканець Гарет Грейвс зазначає про те, що станом на зараз Палата представників, вона знаходиться в такому заблокованому стані. Неможливо розглядати законодавчі ініціативи, і навіть Грейвс говорить про те, що ці законодавчі ініціативи неможливо там направляти в комітети, щоб комітети хоча б опрацьовували ті чи інші законодавчі ініціативи. І про це також зазначає CNN. І зараз конгресмени, вони намагаються дослідити, чи можна все ж таки хоча б в комітетах розглядати там ті чи інші законопроекти, до прикладу, певних республіканців трампійського спрямування. Їх хвилює одне, чи можна у цей період продовжувати слухання в контексті можливого імпічменту президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Далі. Тимчасовий спікер Палати представників Патрік МакГенрі, він має дуже обмежене коло повноважень. Це з приводу відкриття засідання Палати представників, це оголошення перерви і це там оголошення про проведення виборів нового спікера Палати представників. Тобто він не може приймати якісь законодавчі рішення, ну, оголошувати про розгляд різних законопроєктів, питань і запитів. Далі, конгресмени від республіканської партії поки не знають, як у подальшому буде функціонувати Палата представників по причині того, що вони далі обговорюють список кандидатів на посаду нового спікера Палати представників, і станом на зараз вони ще не дійшли згоди з приводу єдиного кандидата, а як я вже зазначив, їх є три. І далі Грейвс також говорить, що відповідний стан щодо Обрання нового спікера він може тривати тижнями, тобто, що може відбутись? У вчорашньому відеоматеріалі я говорив, що у вівторок має відбутись зібрання республіканської партії, де має відбутись обговорення нової керівної, ну, вертикалі, яка має сформуватися в республіканців в Палаті представників. Це там новий спікер, новий лідер там більшості і далі по ієрархії. І станом на зараз якраз продовжуються дискусії з приводу того, хто буде займати відповідні посади. Тепер з приводу кандидатів. Хто ж має бажання стати новим спікером? Загалом, перший кандидат є лідером більшості від республіканської партії Стів Скаліз. Він говорить про те, що готовий взяти участь у виборах для того, щоб стати новим спікером Палати представників, але серед республіканців тривають дискусії з приводу того, чи зможе він впоратись з відповідними функціями, враховуючи його фізичний стан здоров'я. Говорять про те, що він станом на зараз хворіє на рак. З приводу його позицій щодо допомоги Україні, я аналізував західні видання, я не знайшов якоїсь його розлогої доповіді з приводу відповідного питання, але було зазначено, що під час голосування за законопроект щодо допомоги Україні, яке відбувалося 28 вересня 2023 року в Палаті представників, то за цей законопроєкт Стів Скаліз проголосував за, тобто він підтримав рішення Палати представників щодо виділення тих 300 мільйонів доларів України. Нагадую, це голосувалося минулого четверга, 28 вересня 2023 року, по вимозі ультраправих республіканців був сформований окремий законопроєкт щодо допомоги Україні. Далі, другий кандидат – це Джим Джордан. Він станом на зараз очолює судовий комітет Палати представників. Він також висловив своє бажання брати участь у виборах щодо спікерства. І тут його позиція щодо України є дуже і дуже негативною. CNN він заявив про те, що виступає проти пакету допомоги Україні. Його пряма цитата. «Наскільки я розумію, в якийсь момент нам доведеться правильно впоратись з процесами асигнувань. Ми спробуємо це зробити протягом наступних 40 днів». Ну, асигнування – це мається на увазі прийняття законодавчих актів щодо бюджету Сполучених Штатів Америки на 2024 рік, оскільки там розглядається не один законодавчий акт, як це, до прикладу, в Україні, а там їх є певний перелік. Станом на зараз це 12 законопроєктів, які мають розглянутись, по них мають відбутись дебати, і у подальшому вони мають бути затверджені Палатою представників. І далі Джордан говорить, що найбільш гострою проблемою для американців є не Україна, це ситуація на кордоні і це кримінал на вулицях. Як ви зрозуміли, що якщо такий кандидат стане спікером Палати представників, то навіть важко уявити, чи поставить він, в принципі, до прикладу, запит президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена щодо допомоги Україні на 24 мільярда на голосування. Є ще один кандидат, який висловив свої амбіції стати спікером, але ще не прийняв остаточного рішення. Це Кевін, знову ж таки, Герн. Він говорить про те, що ще не прийняв остаточного рішення, і також 28 вересня 2023 року він голосував проти допомоги Україні. І видання Associated Press опублікувало його цитату з приводу того, як він бачить процес допомоги Україні. І він зазначив, що він би хотів би почути від Джо Байдена пояснення з приводу доцільності направлення доларів американських платників податків в контексті ось цих витрат. І, в принципі, як Джо Байден бачить завершення війни Росії проти України, як сказав Кевін Герн, чим загалом має закінчитись ця гра. Тобто Кевін Герн – це також спікер, який, до прикладу, потенційний, який в подальшому може блокувати допомогу Україні в контексті розгляду відповідних законопроєктів і запитів. CNN також зазначає, що ще один потенційний кандидат Том Еммер, він говорить, що готовий підтримати Скаліса на посаду спікера Палати представників, а сам зайняти нішу керівника республіканської партії в Палаті представників. І останнє, що зазначає CNN, це те, що для нового спікера знову ж таки буде стояти надскладна задача – це прийняття бюджетних законопроєктів.
де знову ж таки частина республіканців, ультраправі, вони можуть створювати перепони в контексті прийняття цих законопроєктів, щоб посилювати кризу в Палаті представників. Тобто, підсумовуючи цю інформацію, ми маємо зрозуміти, що станом на зараз республіканці визначаються з тим керівним складом, який має сформуватись від республіканської партії в Палаті представників. І друге, ми маємо два кандидати, які вже ствердно сказали, що будуть брати участь у виборах щодо нового спікера, і один кандидат, який поки що не прийняв остаточне рішення. Прийнятний із них всіх для нашої держави був би Стів Скаліз. Але, знову ж таки, хочеться почути його більш таку розлогу позицію щодо допомоги Україні. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!